Судьба, Дуже дякую вашу честь за можливість виступити, висловити свою позицію і аргументацію щодо свого рішення взяти на поруки справжнього героя, воїна, захисника України, громадянина з великої літери. Команда. Звичайно, для мене, як для п'ятого президента України, як до лідера парламентської фракції і партії, як до одного з найбільших благодійників, які допомагають армії, це крайня справа зараз стояти в суді. Кожен тиждень я на фронті і вважаю, що і я і моя команда. І пан Роман мають бути на фронті і боронити державу. Але внаслідок діяльності влади, і за її завданням прокурорської кліки, ми вимушені сьогодні займатися і бути тут. Для чого? Два ключових питання: це правда і справедливість. Правда, тому що має закінчитись потоки брехні. Які владаю виливалися на Романа Черниця. І коли я кажу про те, що я беру на поруки, то немає в Україні або в світі людини, яка більше зацікавлена в тому, щоб був відкритий правдивий, справедливий процес в рамках європейських принципів верховенства права, і довести правду не тільки про невинуватість червів. А й про мотивацію влади, для чого вона це все затіла. Ваша честь, зараз нас дивляться мільйони людей. Давно не було такої уваги, яка прикута до цього процесу. І просто прийміть від мене співчуття, це нелегка справа. Але я в вас вірю. І мільйони людей, які дивляться, вони теж мають право на право. І зрозуміти мотивацію, самі зрозуміти. Без нав'язування єдиним марафоном. Мотивація влади складається з двох частин. Це помста, помста Червінському, і страх, бо вони його бояться. І Я звертаюся до вас, ваша честь, щоб об'єктивність, неупередженість дозволила вам категорично відмовитися Податківство слідства і прокуратури в застосуванні запобіжного заходу. Хочу наголосити, що моє рішення є абсолютно свідомим, бо я знаю Червінського з 2014 року. І як п'ятий президент і як Верховний Головнокомандович я можу лише частково розкрити ті завдання, які за пропозиції міністра оборони головного. Управління розвідки Служби безпеки України ставились перед цією героїчною особою найкращим, я стверджую в Україні спецназором, найкращим розвідником. І ту роль і місію, яку Роман Червінський відіграв, укріплення обороноздатності держави при вирішенні надзвичайно важливих стратегічних операцій з 2014 року. А це була і ліквідація. Справжніх ворогів України за лінією фронту і наповнення, до речі, обмінного фонду. Які, до речі, я вчора категорично назвую, що ваша група викрадала зрадників. Ви просто наводили переконливі аргументи, щоб вони приєдналися до вас, були доставлені в в'язниці України і потім предстали перед судом з території. І от зараз, замість того, щоб судити зрадників щоб без судити загарбників, на жаль, влада намагається судити Червіську. Я жодної секунди ваша честь не коливався, коли почув рішення про 9 мільйонну заставу, яка пролунала з Кропівницького, бо я знаю рівень життя Романа. В нього немає. Реально, не те, що 9 мільйонів, в нього немає грошей для забезпечення родини. І для того, щоб не втрачати жодної години, я прийняв рішення, чи не кажучи, порадившись своєю дружиною, бо це кошти родини, з благодійного фонду перерахувати всі 9 мільйонів для того, щоб ми жодної секунди не чекали. І я розумію вас, через наслідки, якщо не дай Боже. Це була би не брехня, а правда прокурорів, якби е, Роман намагався якось уникнути справедливого суду. Бо 9 мільйонів тоді будуть перераховані до держави. Я свідомо гарантую те, що більшої людини, яка зацікавлена в справедливому, чесному і неупередженому розгляді, для того, щоб мільйони людей, які нас зараз дивляться, дізналися правду, є ваша, ваша чесність. Тому я. Закликаю, перше, всі, хто зараз нас дивляться і хто подивиться пізніше. Не знижайте, будь ласка, увагу до цього процесу. Бо саме ваша активна позиція допоможе встановити принципи верховенства права і встановити право, встановити справедливо. Ваша честь, я прошу прийняти моє ходатайство про те, щоб взяти на поруки і прийняти рішення і сьогоднішньому засіданні відпустити. Червінського задоволю. Тому що позавчора і вчора вся країна святкувала ваша честь червінський навод. І сьогодні ранком вони стикнулися з шоком так чекали. А його знову намагаються запроторити, заграти. Так де ж справедливий. Не вдалося в Катівницькому, вони сподіваються, на Шевченківський суд. Ваша честь. Давайте їх розчавимо. Давайте ми приймемо справедливе і правильне рішення. Я запевняю вас, вам буде плескати не тільки Україна. Слава Україні! <тірка> <різوع> <різوع> Якщо є якісь питання, я готовлю відповісти. Може можна прокурора є питання? Нема питання? Ні, є попав на увазі. зв'язку з заявою, чи пан Петро Олексійович зрозумів, який запобіжний захід ми намагаємося брати. Ми не намагаємося за грати. Я сподіваюся, я видам себе необізнано і сподіваюся, якщо ви виходите з справедливості, ви просите в суду особисті заповняти. Я вгадав? Так. Ні. Прокуратура змінює свої заяви і переходить до особистих заходів. Якщо я помилився, я вам кажу Ваша заява розглядається в межах кримінального провадження. Я вам кажу, що я не питання про висування до кримінального нашого решту. Але він майже півтора роки провів за гратами. Без мене не вважає. Вашу ні, ну, більше немає. Я нічого це бо я не ставила. Нема таких нічого. Пане Олексійович, чи офіційно не йди з матеріалами кримінального спровадження, а саме в чому звинувачується. Так, я обізнаний. Я думаю, що вони не повністю. Бо мене в першу чергу цікавить то, хто ліквідував пане Штанько Іван? Шановні панові прокурори, краще від Так, Петро Олексійович, в мене питання, чи ви розумієте, що на теперішній час виначе військово повинно проводитися безпосередньо в судовому процесі після призначення судового розвитку? цьому На теперішній час він звинувачується у корупційному кримінальному правопорушенні, а, а кримінальної спрямованості. <гум> Саме в цьому... При цій <гум> Це не корупційні злочини. При цій повазі справа в тому, що я не є адвокатом, в тому числі не є адвокатом пана Чебліцького. Я хоча маю юридичну освіту, я кандидат юридичних допомог. І єдине, про що я звернувся до е, головуючого судді, це право на справедливий, чесний і неупереджений суд. А для вашої інформації я хочу сказати, що з тої інформації, що я маю, е, ваші ізмашлізми стосовно спроби звинуватити Чернівську, навіть ви, в вашій статті, там немає жодної ознаки корупції. Бо диспозиція статті, якщо ви знаєте, що це таке, корупційне місце. Чи я правий, колеги? Чи я правий, пане прокурор? От, будь ласка, тоді дайте можливість, не обмежуйте право на захист пана Червінського. Дайте, дайте дуже дякую. Дайте можливість захищатися відкритим, прозорому, чесному і неупередженому судовому процесі. Це єдине, чого я вимагаю.